27 липня 1853 року саме у Житомирі у сім'ї повітового судді народився видатний письменник-демократ Володимир Короленко. Тут він прожив лише 13 років, але цей період відіграв чималу роль у його подальшій творчості. Зокрема, знайшов своє відображення в оповіданнях «Ніччю», «Парадокс», «Моє перше знайомство з Діккенсом», повісті «Історія мого сучасника». Змалку майбутній письменник бачив соціальні контрасти українського середовища, чарівність народних казок, пісень, звичаїв і обрядів з одного боку та безправ'я і злидні простого люду з іншого. Життя знедолених дітей Володимир Галактіонович відтворив у книзі «Діти підземелля». Діараму за мотивами цього твору можна побачити у літературно-меморіальному музеї письменника. Одним із її авторів виступив художник Юрій Бірюков.
Человек смотрит туда в деревню, он присматривает ко всем деталям, на эти стены, на эти росписи, там балкон, вот это, где-то видно служение, когда это было, все заброшено, все. И вот такую создали вещь.
Народжений на українській землі, Володимир Короленко себе вважав сином трьох народів – українського, російського і польського. Адже його батько Галактіон Афанасійович був напівросіянином, напівукраїнцем, а мати Евеліна Осипівна – полькою. Тож не дивно, що в сім'ї вільно спілкувалися трьома мовами.
Навіть по сьогоднішній день тривають такі дискусії, чий же він є, чи це український, чи, як росіяни кажуть, видатний російський письменник, поляки кажуть, що це українсько-польський письменник і таке інше. Тобто це обособлення саме якраз тієї ситуації, коли мова це не означає кордон, а це просто єдина культура, єдина європейська, світова культура.
Житомиряни пишаються тим, що поліська земля подарувала світу талановитого письменника і чесного громадянина, людину високої моралі і совісті. У будинку, де народився Володимир Короленко, працює літературно-меморіальний музей. Його ім'я носить вулиця і майдан та загальноосвітня школа номер 6, на території якої розташовано пам'ятник. До його підніжжя з нагоди 158-ї річниці від дня народження Володимира Короленка поклали квіти і схилилися перед світлою пам'яттю земляка митці, літератори, представники управління культури та громадськості.